Всім привіт! І ви на каналі Ева Плей. Сьогодні буду грати в таку гру, де потрібно е, бути в магазині та збирати продукти, вибирати команду, вибирати скільки гравців, вибирати карту. І зараз я зайду в якусь з ігор. Так, ну що ж, я, я не знаю, коли я кольор команд, зараз побачимо по візку. Чорного. Клас. Ем, я вже бачу тут чорний предмет. І тут потрібно вибирати предмет. І назву цієї гри я напишу, залишу в описі цього відео. Так. Ну, що ж, я не можу взяти. Все. Так, візьму тикву. Тут теж є чорний баклажан. Я не знаю. М'яч. Чіпси, чіпси нам потрібні. Тут хлопчик теж з моєї команди. Так, ну, напевно, я до, ем, до рівно зараз візьму ці речі. Все. Піду готувати. Це теж з моєї команди дівчина. Я буду готувати. Так, хлопчик пішов. Поки що ми, ну, не найменше, але не найбільше. Так, дівчинка, як бачу, не готує, але ця дівчинка теж не їсть. Швидко. Я багато раз грала її одна. А, ой. Так, там синя команда поки що найбільше. І я думаю, вони виграють. Ну і рожева. А помаранчева команда є? Чи вони ще не починали готувати? Так.
Йдемо швидко закупатись. Купуємо швидко. Ем, найкраще брати, я думаю, радужні продукти, тому що їх можуть взяти всі. Неважливо, який колір. Ну і ми програли. Так, я зайду сюди, в чорну команду. Тут гравці. Ті, хто виграють, тепер так, танцюють там, чи що. Ем, давайте п'ять гравців. чотири, п'ять, три. Я хочу три. Ні. чотири. Я не встигла. За десять робоксів можна вибрати собі колір. Ну, не колір, а за десять робоксів можна вибрати те, що ти хочеш. Без голосувань і точно виберу твій, ну, якщо ти встигнеш купити. Так, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер потрібно вибрати режим. Я не бачу. Картинки в мене щось, напевно, глючить. Класичний. І п'ять. Я не встигла. А, напевно, без цих. Так, ну, я не знаю, що я хотіла. Напевно, суші. Чи це? Я ще тут не було ніколи. Так. Ну що ж, ми вже можемо закупати речі. Де потрібно? А, там ящик. Я не побачила. Чорна команда. Хто в моїй команді? І по кілька ми гравці граємо. Я таки не зрозуміла. Але окей. Так, швидко беру речі. Нам потрібно накупити приблизно до трьох минут. Коли буде рівно три, я піду готувати і їсти. Так, тут є чорний і радужний. Тут є два чорних. Або коли почнуть готувати дві команди, тоді я піду.
Так, сюди. Завжди, коли я грала в цю гру, то я б вигравала, але тут я не знаю, тому що я грала з подругою і ми якось розмовляли по телефону, і це було легше. Так, сюди. Сюди. Так. Три хвилини залишилось, я піду готувати. Або ще трішки накоплю. Візьму це і все. Тепер піду. А разова команда поки що, ну, більше має йти. Я піду їсти. Так. Ну, нормально. По два, напевно, учасника. Ми поки що маємо більше всього. Так, я допоможу готувати. Так. Ну, <clears throat> у нас вже поки що більше, коли буде сотня, то я піду за їдою. Якщо у нас буде сотня. Але я бачу, нам потрібна їжа. Так. Ну, все. Я це з'їм. Все дев'яносто п'ять. Тепер візьму кошик та піду швидко. Ну, цей кошик не дуже виглядить класно в чорному кольорі. Але окей. Купую. Тут ніби карточка безлімітна. Я купую, що хочу. Сюди.
Коли хтось буде мати сотню, то я піду, напевно. Я тут одна, напевно. Тут є речі. Гра на перший погляд кажеться такою скучною, але на самом деле, я не знаю, вона прикольна. Так. Все. І хто виграв? Ми виграли. Чорна команда виграла. Ні, не чорна. Так у нас більше всього. У нас сто п'ять. А чому? Ну, давайте п'ять гравців. Ой. Вибачте за лишні звуки просто. У мене в кімнаті залишилася сестра. Я піду в голубу команду. До мого скіна голубий колір класно підходить. Так. Щось за, за звук. Ой. Так. чотири, три, два, один. Я виберу класичний і п'ять хвилин. три хвилини. Класичний і шість хвилин. Окей. І карту, на якій карті ще не було. Так, це я заберу. Тут я була, тут я була, тут я була. Тут я була? Я не знаю. А ну, окей. Тут потрібно на мотоциклі. А в мене мотоцикла нема. Ну, або є, я не знаю. Такс. Ну, зараз я швиденько понабираю продуктів. Цікаво, тут теж буде безлімітно набирати? Чи все-таки ні? Коли залишиться половина часу, тобто три минути, три хвилини, то я піду готувати. Сподіваюсь, в мене нормальні гравці в команді. Тут багато радужно.
Краще брати спочатку ем, кольорові, тому що сині продукти можуть взяти лише сині команди. Тут багато синіх речей. Так, і це, напевно, останній раунд. Це кетчуп чи що? Так. Синій. Тут є піца. Я візьму. Так, хвилину, я йду робити. Так. Тут ще це піца, я не знаю, що це. Вибачте за лишній звук. Я сама не знаю, що там треба. Ніби дзвінок. Ну, тут ще є речі. Так. Тут якісь кольця. Кальмари, напевно, лап. Щупальці. Брокколі. Тут багато синіх речей, але мені кажуть, що ще більше тут чорного кольору. Суші. Все, я піду, напевно. Ну так, нормально. Так, ну. Все тепер швидко туди. І все. Ой, що це було? Парковка. І тут я залишаю їду. А як залишити? Приготувати. А тут поставити. Тепер можна готувати. Так, ну, готуємо. Поки що в нас менше всього. Так, ну.
Там, напевно, дівчинка пішла за речами, а ні, вона їсть. Ну, я готую. Теж ще з одною дівчинкою. Краще, щоб хтось ще закупав речей. Тому що вони ж закінчаться. У нас лише тридцять дев'ять. А потім ще. Так, я піду закупати їжу. Я, звісно, так можу кататись. Мені права точно не дадуть в ігрі. А це ж а, це такий ж ресторан. Там було багато речей синіх. Ну, не було є. Так. Тут теж. Це напіях чи це морозиво? Це морозиво. Так, ну ми програли. У нас, ну, майже найменше. Ми на третьому місці. На першому місці червона команда. В цьому раунді я хочу вибрати рожевий і по два учасники. Але тут більше всього балів за... Ні, я виберу три. А. Ну, я думаю, що я вже більше не буду грати, тому що вже відео виходить дуже довго. І гаразд. Всім пока, ви були на каналі EvaPlay. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. Всім пока!